Його почуття до вас зараз. Давайте спитаємо у карт, що він почуває до вас, які почуття має до вас ця людина зараз. Але спочатку, як завжди, хто він, в яких енергіях знаходиться. В енергіях е, дурака, нульовий аркан, знаєте, він доросла дитина. А з одного боку, з ним дуже легко, дуже легко, бо він е, не втратив отої дитячої щирості, дитячої якоїсь любові до життя. Його цікавить абсолютно все. Він захоплюється якимись новими ідеями. Він може, знаєте, дуже любити такі м, речі, як е, розмальовувати, наприклад, якісь фігурки солдатиків, щось там клеїти, щось там робити таке, знаєте, руками. Ну, наче продовжує дитячу гру, але це вже дорослі забавки, бо коштують вони не дешево. І е, щось там придумувати, якісь там ходити з друзями, зустрічатися, то знову якісь там, ну, наче грається. Людина доросла, але наче грається. І він дуже такий, знаєте, в нього заразний сміх. Він, коли сміється, то всі навколо починають також посміхатися. Його люблять діти, його люблять тварини. Йому вибачають навіть такі риси характеру, як лінощі, як е, не зовсім, знаєте, таку відповідальність. Невідповідальна людина, начебто інколи відповідальна, а інколи, ну, дитя дитиною. Але все йому вибачають, тому що за одну його посмішку можна весь світ віддати. Ну, такий, знаєте, з ним з одної сторони дуже легко, а з другої сторони дуже важко, бо таке враження, що в тебе дійсно ще одна дитина з'явилася, яку ти нянчиш і за якою ти дивишся, але без нього якось о, світ стає іншим, без нього зразу наче лампочки викручуються. І краски зникають, запахи зникають, світ якось меркне. Ну, він підсвічує цей світ своєю оцією щирістю, своєю дитячою цією беззаботністю, якоюсь безтурботністю. Людина така цікава. Що він почуває до вас, які в нього почуття до вас? Ну, він ще й егоїстичний, до речі. Знаєте, ну, що тут скажеш? Дитина є дитина. Однією з риси, з рисою, рисою дитини є егоїзм. Діти не вміють ще любити інших, вони люблять в першу чергу себе. І це показують карти, що перш за все в нього є почуття до себе. І до вас в нього такі, знаєте, До вас його почуття такі, знаєте, ну, по-перше, помірні. А, Йому з вами добре. От о, в такому широкому сенсі добре. Комфортно, зручно, цікаво, спокійно, гармонійно. Ви задовольняєте його его, ви даєте йому ту материнську, я б сказала, любов, яка все пробачає. І йому це дуже подобається, що він може поряд з вами залишатися отою дитиною, якою він є. І його до вас дуже тягне. Знаєте, є така певна ментальна, е, ментальний зв'язок, коли він е, може читати ваші думки на відстані, знає, як ви, в яких енергіях ви знаходитеся, і у вас так само. Ви дуже добре відчуваєте один одного, і є ота дивна, така незрозуміла тяга одна до одного. Тобто ви наче пов'язані якоюсь невидимою ниткою, що о, тримає вас один біля одного, незважаючи на те, що вам не просто один з одним. Які ще почуття у, у нього до вас? Знаєте, він багато думає зараз, і е, почуття в нього такі, знаєте, вони змінюються. Змінюються. Він починає дорослішати поряд з вами. Я так розумію, що о, між вами зараз не все гаразд, є певна пауза, і він починає е, переосмислювати той досвід, який між вами є. Е, Він е, намагається якось опанувати ці образи минулих років і е, порівнювати з відносинами з вами, і пропрацьовувати це все. Це, знаєте, такий непростий стан для нього, незвичний. Тобто він у стані відлюдника знаходиться дуже рідко, і це для нього нове, щось нове. Він не звик рефлексувати і задавати собі дорослі питання, бо до цього часу в його житті все було якось поверхнево, не глибоко. Але стикнувшись з вами, він, ну, по-перше, отримав дійсно цю безумовну любов, коли його приймають таким, яким він є, і не вимагають від нього змінюватися. Але тепер у паузі йому дуже вас не хватає, і він починає дорослішати. Він починає ставити собі питання, він починає шукати нові відповіді на ці питання, і це для нього новий шлях, шлях дорослення. Що він буде робити по відношенню до вас? Ну, дійсно сумує за вами дуже, дійсно намагається стати трохи дорослішим і е, планує е, з'явитися і поговорити з вами, але вже на дорослому рівні, і е, якось домовитися, владнати цю ситуацію.